Коли я побачив вчора у новинах, як Марко Рубіо привітав чи то росіян, чи американців, не знаю, з Днем Росії, я не знав, чи то бути в шоці, чи то нормально сприйняти це. Але ось як відреагував на це американський ветеран. Я не з MAGA, будь ласка, не гортайте далі. У мене є моральний компас і душа. Для всіх військових США, які зараз перебувають на території країни, держсекретар вітає вас із Днем Росії. Скажу ще раз, держсекретар Марко Рубіо опублікував на урядовому сайті США привітання з Днем Росії. Тож для всіх вас, молодих бійців, які так рвуться до бою, Кремль вже всередині периметру. Можливо, вам варто запитати у вашого командування, чиї накази вони справді виконують. Чорт забирай, навіть боги у небі кажуть, що це повна маячня. Гуркіт грому вже наближається. І бій таки буде. Бо вся ця адміністрація працює на московського карлика. Так, Путін, я про тебе. Чому завжди ви, дрібні покидьки, розпалюєте найбільший хаос у світі? Чорт забирай, навіть Донні більший за тебе, але руки у нього такі ж малі. Тож для всіх наших військових США пам'ятайте про вашу присягу Конституції. Її зараз перевіряють на міцність.